Досвід університетів третього віку та школи фінансової грамотності вирушить до Молдови. Наприкінці лютого дві тисячі чотирнадцятого року до Вінниці з дружнім візитом завітали громадські активісти та владні представники Молдови. Це був черговий візит в рамках територіальної програми співробітництва Східного партнерства. До цього подібні зустрічі проводилися у Молдові та Одесі. Завершиться цикл візитів у Чернівцях. Саме ці регіони і приймають участь у програмі. Завдяки професійності організаторів були сформовані дружні україно-молдовські групи учасників. Нашій громадській студії, яка також приймала участь у зустрічах на території Молдови та у Вінниці, було приємно спостерігати, як зав'язуються нові контакти, адже і ми знайшли нових друзів. Особливо пораділи ми за наших постійних партнерів – громадську організацію «Філософія серця». Так, «Філософія серця» знайшла собі двох партнерів під час візиту до Комрату. Це Центр «Про Європа», місто Комрат, та «Артена», місто Кагул. Тому у Вінниці вони зі своїми партнерами працювали вже над концепціями проєктів. Також гостям були організовані екскурсії до територіальних центрів надання соціальної допомоги у Вінниці та Хмільнику. Активні бабусі, які займалися гімнастикою, вивчали англійську, випалювали серветки, оформлювали вази та ляльок, відривалися від своїх справ і з задоволенням спілкувалися з молдовськими гостями.
Такая благодарность нашим преподавателям, потому что дети у нас, я не знаю, или они уже слишком умны для нас, или нет, потому что мы пришли, вот даже мышка не держалась в руке. Сергей э, Владимирович подходит, руку ставит, показывает, Леся Николаевна несколько раз объясняет. Мы все записали, но в голове ничего не осталось. Опять начинаем, повторяем. Я говорю, что возможности наши сейчас нас самих радуют. Преподаватели у нас бесподобно хорошие, конечно.
Я прошла эти круги ада, когда маме объясняла, что такое интернет.
Вот, совершенно верно.
И да, и одно дело, когда ты говоришь со своей мамой, и другое дело, когда ты говоришь с преподавателем, совсем другой уровень общения.
А вы можете себе представить, что я сейчас своих детей учу многому того, чего научилась я здесь?
И вот когда я приезжаю за границу, значит, там горничная, официант, вся обслуга знает французский, э, английский, независимо от того, значит, в какой я стране. И мне обидно, у меня два высших образования, а я не умею общаться на английском языке. Это меня сподвигло. Ну, потом родственники у меня живут в разных э, странах. Мне тоже интересно приезжать, общаться по скайпу с ними. Я бы хотела действительно расширить свой круг общения. Мне это очень интересно.
Одна слухачка мовного факультету в Хмільнику, яка свого часу жила в Комраті, навіть з'ясувала, що у неї з однією з гостей, Людмилою Мітіогло, є спільні знайомі. Це був справжній вибух позитивних емоцій та спогадів. Сподіваємося, що це гарний початок для як мінімум двох актуальних та великих соціальних проєктів. Анатолій Тобілко, громадська студія, Вінниччина.